Бува, що невеличкі двері відкривають великі таємниці або шлях довгий, кудись туди, де сонце вчора заховалося.
Туди, де хвиля до небес піднялась, де вітер неслухняне дерево зламав. Бува, що несподіваний початок ховається за невеличкими дверима. Якщо є сили та хоробрість ті двері відчинити, то може це назавжди твоє життя змінити, хотів би ти чи не хотів. А саме, що страшне, минулого назад не повернути.
А те, що бачиш ти, відкривши двері, ще гірше пекла. Смерть посилаючи до нас, проклята ворожнеча. Там, де було життя, дитячий сміх, там зараз порожнеча на дев'ять рідних поверхів.